Без цукру таке можливо, і це сподобається навіть дітям, бо це шоколадно-банановий кекс, він дійсно дуже смачний, зовсім-зовсім без цукру. Давайте готувати разом. Знадобиться банан, яйце, какао, розпушувач. У мене еритритол, але ви можете використовувати будь-який цукрозамінник або цукор. Трохи солі, кефір, мука і банан для начинки. Будемо готувати на блендері. Де мій блендер? За допомогою блендера. Давайте починати. Беремо банан і відправляємо до блендеру. Розминаємо до однорідної маси, а вже потім будемо додавати інші інгредієнти. Даємо яйця та кефір. І також розмішуємо до однорідної маси. Якщо у вас немає блендеру, можна вилкою розминати банан. Це дуже довго, це важко, звісно, але можна. Я так робила нормально. А все інше вже змішувати просто ложкою. Даємо цукрозамінник. Якщо у вас цукор, то можна просто цукор. Цукор тут по смаку, насправді, 2 столові ложки вистачить з головою, бо основний тут підсолоджувач – це банан. Додаємо все, окрім муки. Мука вже буде в останню чергу. Розмішуємо до однорідної маси. Даємо муку. Насправді готувати дуже просто, я не знімаю важких ніяких рецептів. Все змішали до однорідності і все, випікаємо і насолоджуємося. Виливаємо частину тіста, просто щоб покрити дно, мінімум саме. І зверху викладати будемо вже банани. Викладаємо банани і потім вже заливаємо тістом. Буде, знаєте, начебто бананова начинка така. Я вам гарантую, це дуже смачно навіть для тих, хто їсть цукор. Так? Просто додавайте трохи цукру більше, але воно і так дійсно дуже смачне і солодке. Виливайте, намагайтеся по бананам лити. Все, відправляємо до духовки. Нагадую, духовка має бути вже розігріта до 175 градусів. Відправляємо, ну, кекси зазвичай це 20-30 хвилин, а бісквіти такі це вже 30-40 хвилин. Відправляємо. Опа. Шоколадний банановий кекс готовий. Дістаємо, даємо йому трохи відпочити і починаємо їсти. Він дуже-дуже смачний, не дивлячись на те, що це повністю ПП. Так, дивіться, який пиріг вийшов, бачите? Такий вологий-вологий, він дуже дійсно смачний, не такий, як ПП-десерт, знаєте, коли не дуже хочеться його їсти. Прикрашаємо та подаємо до столу.
Вона така вкусна, що правда.
Ти ще не пробувала, пробуй. Наша постійна рубрика називається «Юля куштує ПП десерт».
М.
Смачно?
Мгм. Как обычно. Все очень вкусно.
Для тих, хто не на ПП, можна було б більше цукру.
Он очень мягкий и такой влажный. Не похож на обычный кекс. Класс.
Нормально?
Мгм.
Зараз камеру виключу, ти його викинеш.
М-м.
<laughs> Як минулого разу.
Заверните.